Що зараз відбувається в Авдіївці? Розпитаємо Дмитра Лиховія, речника оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Пане Дмитре, вітаємо вас наживо в марафоні. Отож, якою є ситуація в Авдіївці станом на цю годину? Доброго здоров'я. В Авдіївці. Яка ситуація? Зараз я вже не скажу. Тому що вночі гарнізон Авдіївки, особовий склад. Військових частин та інших складових сил оборони, які е, входять до зони відповідальності оперативно-стратегічного групування військ Таврії, за попередньо підготовленим планом на такий випадок, на такий сценарій розвитку подій, вийшли на другий рубіж оборони, вийшли на е, інші позиції, там де буде е, вести оборону вигідніше і ефективніше. Скажімо, якою, якою була реакція ворога? Чи зменшилися обстріли довкола Авдіївки після виведення наших підрозділів? Е, так, дещо. Е... Інтенсивність бойових дій, якщо рахувати вже з півночі до шостої години ранку, вона зменшилася. Статистичні дані будуть оприлюднені там точно трохи е пізніше, але ну це очевидний е процес, очевидні наслідки того, що ворог просто в останні кілька дій, в останні кілька діб, і в останні буквально кілька е годин е минулої доби досяг. Е Апогею оцього його натиску, який насамперед базується на політичних амбіціях одного кремлівського фюрера в наступу на Авдіївку, процитую, тобто наведу статистичні дані, що за минулу табу, добу в нашій операційній зоні було відбито 38 атак ворога. Це дуже багато е, насамперед в районі Ласточкиного та Авдіївки. 38 атак на е, короткому проміжку можна уявити, що пережили, пережили наші захисники. П'ять е, атак е, біля Первомайського та Невольського. Це теж е, Авдіївський напрямок, і е, в, загальні. Втрати ворога в живій силі, але це за е, дані за весь таврійський напрямок. Е, з нього левого участку е, займає звичайно Авдіївка. Склали завчора 609 осіб. Це загальні втрати. При цьому 21 одиниця військового зброєння і техніки. Це, зокрема, два танки, 11 бойових бронемашин, чотири артилерійські системи, один. Протитанковий ракетний комплекс і три автомобілі також було знищено два інші важливі об'єкти противника, і нейтралізовано або знищено 230 бпла Зараз е сили оборони розташовуються і посилюються на е другому оборонному рубежі, щоб е здійснювати ефективну оборону вже е в іншому місці. Ну, ворог. Ймовірно, теж переводить подих, тому що це був просто несамовитий тиск, і ймовірно матиме свої плани на продовження бойових дій. Ми готові до різних варіантів розвитку подій, власне, так само як були готові і до такого маневру військами. Я говорив це і в багатьох попередніх включеннях в попередні дні про те, що в той. Час, коли ситуація на полі бою стає найскрутнішою, пріоритетом є збереження життя бійців, адже якщо не зберегти е, життя українського солдата, якщо не зберегти боєздатність українського підрозділу, то ми не зможемо ні зберегти територію, ні відвоювати територію надалі. Це все було враховано, е, було передбачено, і цей маневр е, відбувся. Відповідно до плану, звичайно, з огляду на ті дуже складні умови оперативної обстановки, які складалися в останні кілька діб. Пане Сподіваю. Дмитре, що допомогло ворогу захопити Авдіївку? Банальна чисельна перевага, банальна тактика, вже звичне застосування м'яса проти людей. Командувач Тарнавський у е, нічному е, короткому зверненні е, зазначив, що е, ворог наступав по трупах своїх же солдатів із перевагою снарядів 10 до 1. Це ну феноменальна е, цифра співвідношення, яке е, говорить краще від будь-яких е, е, аргументів. Е, ворог мав Крім артилерії і е, особового складу, е, значну перевог, перевагу в авіаційній компоненті, е, зокрема, якщо говорити про керовані авіабомби, які запускаються з літаків, але з відстані е, десятки кілометрів до лінії бойового зіткнення, то в нас такого зразка озброєння немає взагалі. А це, е, хоча це дуже старий. Такий ну не знаю пристрій на базі старої радянської фугасної бомби, яка uh -huh. може важити 250, 500, там тисячу і більше кілограмів, але вона несе в собі ну просто смертельні руйнування. Хай вона не дуже точна, але вона перетворила Авдіївку, ну просто на місто руїну і триматися за е купи каміння і купи якихось дружок. Того, що залишилося від будинків, було звичайно нереально. Але так. ми готувалися до цього, і ми, на відміну від росіян, не керуємося політичною доцільністю, якимись там виборчими термінами, якимись там сакральними числами, датами, от як сьогодні, або в ці дні, роковини Дебальцівської. Операції за період першого етапу цієї війни, який називався на той час, АТО, можливо ще й амбіції росіян з цим були пов'язані в нас інші пріоритети ми. Зберегли життя особового складу настільки наскільки це було можливо, і будемо продовжувати виконання завдань за призначенням. І це надзвичайно важливо. Дякую вам за те, що долучилися до ефіру. надали інформацію. Дмитро Лиховій, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, був з нами наживо.